На той час тетрарх Ірод почув про Ісуса і сказав своїм слугам: «Це Іван Хреститель. Він воскрес із мертвих, і тому чудеса діються у ньому». Оскільки Ірод, схопивши Івана, зв'язав його і посадив до в'язниці через Іродіяду, дружину свого брата Пилипа. Бо Іван говорив йому: «Не годиться тобі її мати». За ці слова Ірод хотів вбити його та боявся народу, тому що Івана вважали пророком. Коли був день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала серед гостей і сподобалася Іродові. Він з клятвою пообіцяв їй дати те, чого тільки не попросить. Вона ж, намовлена своєю матір'ю, сказала: «Дай мені тут на полумиску голову Івана Хрестителя». Цар засмутився, але через клятву й тих, які сиділи, наказав дати. Тож послав стяти голову Іванові у в'язниці. Голову принесли на полумиску та подали дівчині, а вона віднесла своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло, поховали його та пішли і сповістили Ісуса. Почувши це, Ісус відплив звідти човном у безлюдне місце й усамітнився. Довідавшись про те, багато людей пішло за ним пішки з міст. Вийшовши, Ісус побачив багатьох людей, змилосердився над ними і оздоровив їхніх хворих.